Тоді слідуюче відео, дивіться. Оцей фонарь тоже просто бомбіческий. Я вже про нього розказував, показував. Короче, привіз я їх іще 4 штучки. Небагато, ну чуть-чуть. Тільки ексклюзивно для тих, кому надо. Не для всяких там пенсіонерів додому підсвічувати. Дійсно, кому треба ліхтар хороший. В чому плюси? Плюси тут одні плюси. Перше, він налобний і ручний. Тобто його можна за кліпсу як ручний использовать, на карман можна зачепити, можна як налобний использовать. Нахилив куди треба і, пожалуйста, собі пользуйся як налобним. Плюс другий, лінза зводиться, це люблять люди все. Діод Т6, лінза зводиться, ось можна лінзу звести, розвести. Економний режим, блимаючий режим, три режима. Плюс магніт. Оце магніт. Можна його як кемпінговий использовать. В гаражі можна до любої железяки. Тобі зараз на голові він не мішає. Ти взяв до железяки любої приліпив і все, він тебе підсвічує тобі де треба. Плюс, слідуючий плюс. У нього акумулятор 18650. Отакий. Тільки я його вибрасую в мусорку. Цей акумулятор я вибрасую, а ставляю акумулятор оцей. Ось. О. Оцей акумулятор я ставляю, і на цьому акумуляторі він паше просто исключительно. Набагато лучше, ніж на рідному. Поняли? Кстати, примагнічується. Прикольно, да ж? Цей. І слідуючий неоспоримий плюс, що він мені нравиться. Він мені нравиться тим, що з ним не треба провода таскати. Тобі не треба нічого. Ти просто взяв, открутив гайку і все. У тебе є павербанк, ти взяв павербанк, де там? Взяв у павербанк, ти його вставив у павербанк, підзарядив. Вон, красний діод засвітився, все. Можеш його тут включати, він не згорить від цього під час зарядки. Цей. Можна в павербанк, можна в ноутбук, можна в комп'ютер, в любе сетєве зарядне. Тобі не треба Type-C, micro USB, айфоновські лайтінги підбирати. Просто взяв у зарядне, вставив. Мені інтересно, а в роз'єм флешки буде заряджати від колонки? Мабуть, не буде. Ні, ну то на флешку то токи, ну, можуть подаватися, ну вони маленькі, мабуть, дуже.
Enter to Bluetooth.
Даже щось подає. Да, тільки що світилося. Він даже з колонки щось з USB порта витягує, невеликі токи не витягує. І токи нормальні бере, я провіряв через USB тестер. Блін, може хтось не повірить, зараз покажу. Ось, пожалуйста, через USB тестер. Ось USB тестер. Ось ліхтарик. Зараз упихну його. Ну він зараз заряджений. Тут акумулятор практично заряджений. Він дозаряджується, за того сила тока була менша. Я знаю, що він 0,7 ампера може тащити. Дивіться. Як вам його перевернуть?
Отак перевернув, да? Щас 0,52 ампера. Тобто, я ж кажу, він більше пів ампера. У мене він 0,7 ампера та ще від зарядного легко і просто. Це нормальні токи. Того, що слабенькі фонарики беруть 300 мА, ну, 0,3 ампера. 0,2, 0,3, і це дуже мало. Це нормально. 0,5-0,7 ампера це акумулятор цей зарядиться за 3 часа. Це нормально. 3 часа заряджається і почти сутки світе. Це отакий ліхтар. І я його всі 4 штучки я переробив на хороший акумулятор, зразу продаю з хорошим акумулятором. Робота безплатно, те, що я його замінив, я вже руку набив, я це роблю для вас ексклюзивно. То що не хочу, щоб люди таскали з китайськими акумуляторами. Хочу, щоб з нормальними пользувалися зразу. На китайських навіть не предлагаю.